Культура страхування і з вами Family Life Insurance. Е, Сьогоднішня тема — пільговики, які укладають поліса обов'язкової автоцивілки. Це учасники бойових дій, це пенсіонери, це інваліди першої групи, це е, чорнобильці першої, першої другої категорії, це інваліди війни. Тобто вони, коли вони власники автомобіля, керують вони або пільговики на їхньому автомобілі з об'ємом двигуна до двох з половиною, вони мають право знижки п'ятдесят відсотків. Як показує практика, громадяни ці не надто зрозуміли, що новий вид автоцивілки, він абсолютно інший. Це зовсім не те, що було останні п'ятнадцять років. Тобто, коли е, вартість говориться е, умовно півтори, дві, дві з половиною тисячі гривень, це говориться про те, що цей продукт захищає тебе на сто відсотків, а не так, як колись було, на відсотків тридцять-сорок. Тому і неадекватність, і нерозуміння цієї ситуації, ну, інколи справляє таке враження, що машина є, а я не знаю, що з нею робити. У мене таке враження. Ем, щодо консультантів і фі-, страхових агентів, які є в Україні, дивлячись на тенденцію головних офісів страхових компаній і винагород, які надають посередникам, я думаю, що скоро е, пільговиків мало хто буде страхувати, моя така думка, тому що е, е, ризики ті самі, що і, грубо кажучи, де по повній вартості, ризик той самий, так, але, як на мою думку, на мою думку, ризик настання аварії більше набагато, тому що пільговик, пенсіонер, він старша людина, він уже, в нього вже не та реакція, це не всі, в основному. Моя, це моє просто суб'єктивна думка, це моя суб'єктивна думка. Якщо у вас своя думка, це є також нормально. Щодо учасників бойових дій, інвалідів війни, я скажу, що, на мою думку, краще страхувати на повну вартість, адже дуже часто ми стикаємося тим, що от він власник, пенсіонер, він власник, пільговик, учасник бойових дій, даємо знижку, а потім їздить вся сім'я, стаються випадки, і потім той, <laughs> той, хто сидів за руль, за рулем, мусив платити штраф страховій компанії, тому що зараз всі правові вимоги, в полісі все чітко написано, якщо сидить не пільговик, з тебе штраф. Там в кратному розмірі від страхової премії, все це чітко можете прочитати в законі, навіть в кожній автоцивілці ви можете це прочитати. Там все чітко це прописано. Е, тому е, Ну, зрозуміло, перший рік такі зміни, і наступні там, думаю, багато років будуть багато змін, і відсоток людей, які, як кажуть, бігають, так, він з двадцяти до сорока вже виріс, і то є нормально. Тому задавайте питання, якщо щось не зрозуміло. Все, що я сказав, це моя суб'єктивна думка. На мою думку, страхові компанії скоро взагалі відмінять цю знижку. Хоча, ну, не страхові, а з законом України. Можливо, цього і не буде такого, але моя думка така, що ця знижка п'ятдесят відсотків не відображає ту поточну ситуацію, яка є, на, особливо по автострахуванню. Адже знижка дається, а відшкодування то сто відсотків, так. Дрібниця, менше трьохсот доларів зараз немає. Ну, ну просто дуже дивно, коли платіж дві тисячі гривень, а виплата п'ятнадцять за помарочку. Просто за помарочку. Тому е, гарного дня і змін багато буде. До перемоги.